29 січня о 14:35 за київським часом у Китаї настав Новий рік. Згідно зі східним китайським календарем, 2025 рік пройде під знаком зеленої дерев'яної змії. У китайській астрології змія вважається найзагадковішою та найсильнішою твариною, асоціюється з мудрістю, інтуїцією, спокоєм та елегантністю. Ми поцікавилися у мешканців Горішніх Плавнів, як вони ставляться до китайської астрологічної традиції та взагалі, чи довіряють астрологічним прогнозам.
Так, тим паче, що це мій рік. Я впевнена, що цей буде рік прекрасний. Ну, я думаю, що так, тому що всі, мабуть, ми цього чекаємо, цих змін. І я думаю, що так. Обов'язково в цьому році все буде набагато краще. Все-таки мені здається, що кожна людина вірить в чудо.
Не вірю.
Вірю, в гороскопи вірю. Ну, коли як. Якщо хороше, то прям вірю і збувається, якщо погано, не читаю. Люди, вони вірять в все, а от в астрологію більше вони вірять через те, що якби знаки, гороскопи, це все так як-то для них більш понятно, якщо багато людей в це вірить. Якщо хтось один, вони як-то не звертають на це увагу. Якщо вже тарологи, наприклад, вони також вже почали в це вірити, бо це вже більш як популярно стало. Люди почали дивитись на інших, що там щось було, там щось було, і почали в це вірити. Я вірю в астрологію, я вірю в гороскопи, бо буває, що збувається. Ну, коли щось погане, не хочу, щоб це збувалося, ну, воно також збувається.
Ну, трошки, мабуть, віримо. Я не знаю, як коли в телефоні появляється щось цікаве, тоді я буду надіятися, аби у нас мир був та закінчилася ця війна. От цього хочеться більше над усе. Тому що людина така, як, така людина є сама по собі, що вона повинна в щось вірити. Тому кожен для себе знаходив щось вірити, аби воно було в кращу сторону.
Так, вірю, <laughs> да. Читаю гороскопи, ну, так. Це як більше, ну, більше як розвага така. Вірити хочеться, ну, мабуть, як і всім людям в добро, в те, що добро переможе і взагалі в перемогу в нашу, і все найкраще, що, ну, щоб нас чекало тільки найкраще.
Ні, не вірю. Не бувало випадків, не зв'язувався з цим.
Да, в астрологію я вірю, ребята. Ну, китайський календар це, звісно, цікаво, але краще знати український. У нас через скільки днів, через місяць починається український Новий рік. За слов'янським календарем.
Ні. Кожен вірить у те, що він забажає, тому є різні віри, і так само в астрології. Люди самі обирають, вірити чи ні. Тяжкі моменти ні, але коли так попадається, знаєте, цей Передбачення якесь, то я можу подивитись так для інтересу, але, ну, не звертаю на це особливої уваги. Хочеться вже якихось позитивних змін, звичайно. Сподіваємося, що так воно і буде.
Дивлячись, хто це робить, як це роблять. Інколи це збувається, інколи ні. Все залежить від людини. Якщо людина в це вірить, вона може це здійснювати. Те, що їй за гороскопом нагадано, як кажуть. Так я можу прочитати, що там написано, і для себе вирішити, чи воно підходить мені на цей день, чи ні, <laughs> і робити, як мені хочеться. Кожен день – це день можливостей та змін. Ви берете і змінюєте щось на краще, не на краще. Все залежить, все в ваших руках, як кажуть. Людям завжди треба в щось вірити. Якщо їм це полегшує життя, то нехай вони вірять краще в це чи в щось інше. Ну, те, що їм на душі робить гарніше, краще, то в це треба вірити.
Китайська мудрість стверджує, що коли змія має вплив на певний рік, то це завжди період потужних трансформацій, нових викликів, самопізнання. Про те, що віщує 2025 рік і як може змінитися наше життя в цей час, розповідає астрологиня Олена Бєлухіна.
Глобально рік змії – це про гнучкість, про енергії пристосування до змін і адаптацію, тобто швидко і лагідно пристосуватися без великого себе. Це про вміння відчути і піти за своїм серцем, за покликом, і знайти нові шляхи глобально. Насправді, 25-й рік ми побачимо в цьому році багато нових енергій, відчуємо точніше, тому що енергії ми не можемо бачити, але відчувати так. І тенденції цього року про зміни, про інформаційні наповнення, про підхід інакший взагалі до багатьох речей. Тобто не бійтеся головним моментом поставити нові знання для себе. І так для кожного знаку зодіаку, і для кожної людини дуже важливий цей аспект. Тобто рік змії, він про мудрість, мудрий підхід і знаходження в цьому сенсів для себе і своєї душі.
Це була програма «Майдан Незалежності». Зустрінемося на телеканалі ГОК наступного тижня.